Доброго дня, ви на каналі BEZEL, з вами Олексій. Сьогодні в вашій увазі я представлю дві лімітки з однієї дуже важливої події для японців і для концерну Honda в цілому. Це дві лімітки, які прирочені до виходу моделі мотоцикла SuperCub, яка славиться надійністю, своєю неприхотливістю. І на 2017 рік, щоб ви розуміли, вона була вироблена в кількості більше 100 мільйонів штук. Це ікона для машинобудування, і якщо це можна перенести на мотоцикли, то це може бути модель Т у Форда. І їх завжди порівнюють, тому що цей мотоцикл він був зроблений для звичайного класу людей з достатком, який міг дозволити собі купити цей мотоцикл і вже пересуватися на ньому по місту або селі. З приводу оформлення, ось такі дві коробочки. По цій у мене питання, ось така от історія. Незрозуміло чому. Оці я дуже довго чекав, їх не відвантажували декілька місяців, ці були швидше. Все загалом у нас йде стандартно. Це корпуса Seiko 5 Sport, 42,5 діаметр і 13,4 по товщині і висоті. Ось ми бачимо ось таку прикольну штуку. Зроблена лазерна гравіровка, це рівень баку палива. Тут ми бачимо ліхтарі передні. SuperCub, він також позначений ось тут всередині на коробках. Чорна моделька йде в PVD. Ліміт їх загальний 11 тисяч. Зелена, вона з тиражем виходить 6 тисяч штук, чорна 5 тисяч штук. Зелена референси моделей SRPJ49 K1 і 79 має чорний SRPJ75. Так. Це колекційна річ. Можливо, хтось і буде їх вдягати для повсякденного використання, але це більше для того, щоб сховати їх у тумбочку і діставати при нагоді, коли приходять друзі. Якщо ви поцінувач Honda, ви заціните цю модель. От ми бачимо на 6 годині емблема лого SuperCub. Ось так зроблена історія, що я вам і казав, це центральний ліхтар, це ліхтарі на поворотник лівий і правий. Фірмовий ремінець в стилі НАТО. Він і має ось таку емблему, також SuperCub, виконаний таким чином. Чорна вона загалом дуже важка для того, щоб її дістати. В Україну, наскільки я володію інформацією, вони не будуть поставлятися. Зелені, може, і будуть, але дуже маленький час вони пробудуть у продажу, і потім ви їх навряд чи знайдете. Тому, якщо є бажання і ви любите Honda, я раджу не зволікати. Будемо без примірки. Ось така чудова колаба з Honda. Виглядає незвично. Циферблат оформили вони з задумкою. Мені особисто подобається. Дякую, що додивилися до кінця. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей.